Хоче дешеву якісну пропітку, майте на увазі. Ніяка не реклама, але відколи ми спіткнулись, мені один балон, можна сказати, подарили, другий і третій вже Славік на Дубінський. Ну, хто в Чернівцях, заходіть, я зараз в кінці розкажу, де, де це. Дешевий балон, він, блін, ну на сайтах до двохсот гривень, в магазинах буде там, можливо, двісті п'ятдесят, да, можливо, також двісті, не знаю, я приблизно. Але його набагато вистачає. На ньому написано, намальований е, фільтруючий картонний нульовик, але він, блін, для всього. Ми раніше от купляли пропітку от в цім, е, щоб дешевше було, тому що якби кожені оці от дирчики, такі от п'ятдесяточки, купляти на них балони там якісного мотюля нікому то не вигідно, реально нікому. А, а, а ми розводили з солярою, щоб рідке було, і от таку от пшикалку, я вже забув, де вона. І от після того, як е, вимив в бензині фільтруючий елемент, то пшикнув на тьому, щоб удобно, щоб не лити постійно масло, бо це... <clears throat> Але коли на підхваті от така от штука попалася, попробували оці от мочалки. Мені хлопаки передали, Славік з Віталем, що я під, підготував їм фільтруючі фільтрбокси, тому що от завод ставить. Це вже я пропітував, але я пропітував і потім перевернув його і подивився, що це, ну його нафіг, воно нічого не буде. Я поставлю ось такий от плотний, да? Це щоб воно дійсно фільтрувало. Да, я хочу показати, що оцього балона реально, блін, його реально стає, повірте на слово, надовго, тому що пшикає мене мало. І, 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 і. І коштує немало. І він, саме основне, що це не просто жирна якась хрень, а вона має, дає як мотюлька, коли пшикаєш, вона перетворюється в холодний, типу як азот, потім робиться слиз. Слиз чому? Тому що він добре бере порохи. І я хочу показати жирненько чуть-чуть напшикаю, дивіться, як воно. Воно. О. І він реально, він реально стає твердий, коротше. І потім, коли... О, і холодний. Він має ту же теж свойство. Його можна, по-перше, реально от на альфовські ось... <laughs> Дивіться. І він слизистий, хто, ну, в руках зараз не буду показувати. О, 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 о. О, оця штука буде допомагати от таким от. Ну, це вже, блін, не даремно воно так от сидить. Да? Ну, до речі, вони оці от фільтрують. То воно, кстати, буде, треба потрібно чистити, да? Ну, двигун надовше буде, буде ставати. Хто в Чернівцях, запитуйте в мотомагазинах, в Віталя, на Дубінській, в Славіка, там, де масла, заміна масла, далі мотомагазин перед акумуляторами. За хорошу ціну. Там, до речі, він завіз вже і масла літрові хлопці на мотюльки, на мотоциклі, також є великі каністрі. З Олексія на Садові також має бути, це Курдуби, угол Курдуби Садової в районі автовокзала, там також магазин. Ну, хто з інших міст, запитуйте В своїх мотомагазинах заказуйте, можливо, хто там більш має, займається цим, закажіть на сайтах, дешевше буде, коли заказуєш три, допустим, да? два-три, то можливо і дешевше буде, але це вже кожному своє. Два слова, хто дійсно дивиться і цікаво про те, що я розказую. Дивіться, оці от фільтрбокси, де фільтруючий елемент стоїть після, після, да? От, то нема смисла тут проклеювати. Тут немає смисла, тому що вже тут воно, виходить, уплотняє після. Отак як на сто п'ятдесят другому двигун, фільтрбокс від двигуна сто п'ятдесят другого, сто п'ятдесят сьомого, да? Дали хлопці, кажуть, щоб не продавати людям будь-що і щоб воно не з'їдало порохи. Переглянь, переглянь. До речі, такий він патрубок грубенький, товстенький. І ось, ось тут я їм проклеїв, їм комусь, хто купить. <laughs> Проклеїв ось таку от штуку, тому що якби її тут не було, забивається цей вже пропітаний, я пропітав елемент, да, він забивається. І далі воно де починає собі шукати? Шукати ось тут, от, тому що там просто пластмас до пластмаси. Там проклеїли, чи хто чим, хто як, ну, герметом жирним, <laughs> і зразу закласти це на віки вічні, потім будете відовбувати. Або, хоча можна виковиряти і потім назад туди. Таке, менше з тим, хто як уплотняє, там потрібно уплотнити. А ось тут уже безкорисно. Безкорисно це якби трішки в лапках, тому що буває тут, тут май так, а ось тут от буває, <clears throat> коли він сильно дихає, коли сильно дихає тут, не можеш зробити опір потрібний для динаміки, для роботи карбюратора. Тому от таке, такі підказочки, якщо що, майте на увазі. Реально, ми забули, де та... А, ось ця от пшикалка, є, є, є. А от видно, що ми нею не користуємося. Оця от синя пропіточка, да, була, ми брали на сайтах, по-моєму, ще навіть по сто п'ятдесят гривень чи по сто десять. Оптом по дев'яносто мені получалося. І трішечки соляри сюди. І воно от отак от пшк-пшк-пшк на цей. Ну, <clears throat> нормально. Але коли можна купити там в районі двісті гривень такий балонер, і він коштує багато, і він реально чуть-чуть і, і коштує, тобто коштує мало, а можна користуватись багато ним, то чому б не підказати, чисто пацанський такий <clears throat> совет.